Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять шосте березня. Крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. На годиннику дев'ята нуль нуль. Ярмарка вирує. Добрий день. Скільки коштує? сто п'ятдесят гривень. Так. А Кармен? Скільки? Реставрована? двісті гривень. Руки реставровані. Клеймо Київ. А така річ? п'ять гривень. А цукорниця? сто гривень. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Кришка пошкоджена? Пошкоджена? Кришка пошкоджена. Так. Підкажіть, будь ласка, блюдце скільки? сто гривень. Без клейма. А така вітчизняна іграшка? п'ятдесят? п'ятдесят. Червона шапочка, якщо я не помиляюсь. Чашки гігант в рідній упаковці. Довбишевський фарфоровий завод, перший сорт, наявності шість штук. Ціна за одиницю двісті дев'яносто гривень. Також в наявності рідний набір рибок. Полонський фарфоровий завод. Так, жовтого кольору.
Угу. Та кобальт. Подивіться, будь ласка, як на заводі пакувалася сама кришечка от всередину.
Ничего.
Чайні ложки.
Мешаете работать.
Подивіться, будь ласка, наскільки асортимент вітчизняних чайно, чайних ложок вражає.
Выходит, что только время убить.
От. Скажіть, будь ласка, скільки така коштує? Скільки така коштує?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Так. А ця?
Весь ряд.
Весь ряд п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят.
Так, по п'ятдесят. Колосочок зображення. Це срібло, так?
Так.
двадцять п'ятий рік.
А у тебя вид пинцетик с острыми кончиками впереди?
Срібло. А?
Не, я не сфоткаю, я открываю. Мысли.
Да, надо, надо чем-то заниматься.
Работает, смотри, пальцы не обожги себе.
Надо чем-то заниматься.
Конечно, ребенка надо чем-то занять, пускай моделирует, коллекционирует. Ой, это вообще, смотри, не обожгись только. Давай, давай, давай. О, ложи.
Так, а скільки така сільничка коштує?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят. З півничком зображення.
Мне больше тоже понравилось она.
Кавовий сервіз в рідній коробці. Присутні пиріжкові тарілочки шість штук. Будь ласка, кавничок. Разом з вами розпакуємо. Кришечка. Ось такий красунчик. Кобальт. Добишевський фарфоровий завод. Молочник. Шість кавових пар та цукорниця. Ціна за новий кавовий сервіз тисячу шістсот гривень.
Друзі, рідко зустрічаються, коли такий набір рибок в рідній упаковці. Ось, будь ласка, Полонський фарфоровий завод. Ось маленькі рибки, шість штук. Придбаю для власної колекції. Кобальтова рибка в новому стані. Також набір із шести маленьких рибок. Скляночки. Подивіться, навіть ще й не розпаковувались. Таких набори два. Один залишу для власної колекції, має ручний розпис. А інший буде зараз в телеграм-каналі розміщений. Друзі, будь ласка, хто має бажання придбати цікавий український фарфор, набір рибок або будь-які інші цікаві пропозиції, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте. Ось ручний розпис в новому стані. Ціна за, одини, за набір шістсот гривень. Доброго дня. Скільки коштує?
сто двадцать.
сто двадцять. Аудіомагнітофон.
Рабочий тем более.
Так, а ця зброя? Зброя скільки? По п'ять? Що, цікаво?
Давай, вытаскивай, а то можно стрелять. пять гривен. Хочешь? Бери.
Добрий день. Скільки праска коштує ваша?
сто гривен.
сто гривень. А люстерко?
А то двадцать гривен.
Я люблю всегда, я люблю настоящий там. Ну, не пластиком, а
А такий ніж скільки?
семьдесят гривен.
сімдесят. Дрель ручна. А ручна дрель, підкажіть, будь ласка, скільки коштує?
двести гривен.
двісті.
Скільки такі парфуми?
восемьдесят, це мужская вода туалет.
А як називається?
Можно взять?
Я не знаю, не трогай руками, не трогай.
Як називається?
Я не скажу зараз.
Не скажете?
Не знаю.
Ага, вісімдесят гривень.
За семьдесят отдам.
Так. А картина?
тридцать гривен.
тридцять.
Завихрение такое вода.
Угу.
За двадцать пять. Тоже дорого.
А такий?
Это классно. Работает.
Все працює, да?
Плафон ставить и все.
Ага, скільки коштує?
Это или абажур, что хочешь. восемьдесят гривен. Тоже дорого.
вісімдесят.
Папа таких не любит.
Скринічка. триста гривень коштує. Телевізор п'ятсот.
А что-то интересно, это сигаретница или что-то, да?
Ага. двісті. Настінна таріль. сто гривень. Кришталевий ріг триста.
Пап, вот такая бушка. Смотри, сколько.
Домовичок сто гривень. Тримає мішечок грошей. Кармен п'ятсот. Київський експериментальний кераміко-художній завод.
Такие зажигалочки.
Іграшки триста гривень. Мобілочки на будь-який смак від ста, від п'ятдесяти гривень до двохсот.
Телефон. Пап. А почему телефон?
Будь ласка, монетки.
Пап, можно
Тарілочки, тоненька порцеляна. Німеччина. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Супниця п'ятсот. Також п'ятдесят гривень. Чайник великий, чайник егоїст, городниця, ціна.
Немає этих две крышечки. Еще есть один.
Угу. Ага, і середня є, але відсутні дві кришечки, ціна тисяча п'ятсот гривень. А олень скільки коштує?
Тысяч.
Німеччина тисяча гривень.
Не, ну так.
Так, набір. Так, тисяча п'ятсот гривень. Це для вод-, для води.
Да.
Скільки вона коштує? п'ятсот. Шкірою обтягнута.
Ванночка.
Ага. А цей скільки?
двести. С ним полностью сбой.
двісті гривень. Угу. Для чаю чашка з кришечкою.
А точила сколько? Две, чтобы забрать.
двісті гривень.
Рабочий все полностью. Двигатель легенько работает.
А ваза п'ятсот.
Ваза пятьсот. Точила хорошая, лучшего не найти.
У меня такое было украли.
А?
У меня такое было украли.
Вчера?
Скринька.
Да нет, украли уже, уже лет десять назад.
Великий асортимент інструментів. Шестигранники, до речі, досить практична річ. Буває таке, що треба, але його немає. Тому, в кого є необхідність, будь ласка, приходьте на Дарницький ринок. Столові прибори. Зображення київський каштан. Ложка столова, мельхіор. Ціна п'ятдесят гривень. Наявності чотири. Годиннички різні. Подивіться, друзі, будь ласка, можливо, хто такі носив, користувався. Значки. Сьогодні погода орієнтовно плюс п'ять, прохолодно. Сонечко сховалося, але на Дарницькому ринку життя вирує. Друзі, в кінці відео продемонструю свої знахідки. Будь ласка, додивіться відео до кінця.
Курорт Трускавець. Борислав. Скільки коштує? сто. А чашка?
Чашка пятьдесят.
п'ятдесят.
Есть такой еще.
Ага. Гарненький. триста?
За двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят.
Что это такое?
Доброго дня. Смачно, смачного вам. Скільки такий глечик коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. А молочник?
пятьдесят.
п'ятдесят. А набір для кави підкажіть, будь ласка.
Тридцять.
тридцять.
І той, і той тридцять.
Так. А парасолька дитяча скільки коштує?
Хорошо. Скільки зонтів?
Не знаю, пятьдесят часов.
п'ятдесят.
Хай буде п'ятдесят.
Блюдо. Бортики рельєфні. Виробник, якщо я не помиляюсь, Васильків. Дві ляльки. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень. Жіночі прикраси. Картина, вишиванка. Зображення природа, олені. Ціна разом з рамочкою триста гривень. Гусятниця має надпис Куйбишев.
Ціна чотириста гривень.
Может, это голова будет
Бронзова ступа. Тяжка.
Так ти так стануть.
Ціна її тисяча двісті гривень.
А що потім ту дирку зробити ковром.
Можна товкти будь-що завгодно. Таріль металева триста гривень. Настінна. Ріг покритий лаком. Ціна сто гривень. Світильничок у вигляді ведмедика також сто гривень. Електрочайники по триста.
Был, але по фирменном магазине покупал.
Не-не, положи мне куртки, так товар надо.
Натекнул.
Скринічка. А скільки коштує? Не підскажете? Скільки коштує? Добрий день. сто п'ятдесят. Доброго дня. У вас дуже великий асортимент книжок цікавих. А скільки гуси-лебеді коштують? Де? двадцять, да? двадцять. Ось, будь ласка, можна виготовляти такі речі. До речі, <clears throat> я за освітою електрогазозварювальник. Остання освіта. Деякі з таких предметів можу зробити. А це алюміній? І скільки вона коштує? п'ять гривень. Дуже легенька. А чашка, підкажіть, будь ласка. двадцять. Журавель червонокнижний. Степовий. Полтавський фарфор, ціна двадцять гривень. Чашки гігант. Сучасні. п'ятдесят гривень за одиницю, в наявності чотири. Дві скляночки від набору для лікеру.
Ціна за одиницю десять гривень. Цукерниця, городниця, кришечка нерідна. Прошу. сорок гривень. Тернопільський фарфоровий завод. Клеймо «Голубка». тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Та ж сама ціна. Глечик від набору для молока.
сто гривень.
Коростенський фарфоровий завод сто.
сто, да.
сто гривень. А скільки така ваза коштує?
двісті гривень.
двісті гривень ваза для квітів. А чайник?
Чайник п'ятдесят. Це Польща, по-моєму, вообще.
п'ятдесят. Так, так. А масляночка, підкажіть, будь ласка.
п'ятдесят.
п'ятдесят. Верх від Баранівки, а низ Тернопільський фарфоровий завод.
Зборна.
<laughs> Так, а цукорничка така? Довбиш.
сімдесят.
сімдесят. Цукерниця. Сучасний яблуневий цвіт.
Давай, Наталочка, давай, сонечко, пока на звоночку, молодец, давай, занимайся.
Ціна сто гривень.
Пока, пока, созвонимся.
Дві кавових чашки. Фарфорові вироби. Об'єм орієнтовно сто двадцять мілілітрів. Ціна за одиницю сто сімдесят гривень.
О, пап,
Тарілочки для других страв. Полтавський фарфор двадцять гривень. Ручний розпис. Буди те ж саме.
Головне не забудься.
Тарілки для перших страв. Зображення квітка мальви. Ручний розпис двадцять гривень. Кавовий сервіз. Кавничок.
Баварія.
Болгарія?
Баварія.
Баварія, німецький. Молочний кавник. Цукорниця. Шість кавових пар.
Просять дві тисячі гривень. Скільки коштує півник?
Півник?
Так.
А, хрен его знает.
Ага.
триста гривен, наверное.
триста. А кавничок?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят. Є асортимент ляльки в продажу.
Ляльки наши советские.
Ага. Скільки, яка ціна є?
двести гривен любая. Ну, по двести гривен.
двісті гривень. Ага. Це вітчизняні, так?
Да.
А клейма є на них?
А?
Клейма. Клеймо є?
Ну, я откуда знаю? Мне принесли, вручили, говорят, продавай за сколько хочешь. Вот я их продаю.
Доброго дня. Скільки коштують пари? п'ятдесят гривень. Коростенський фарфоровий завод. Наявності три. Так. А такі кавові чашки? п'ять гривень в наявності. три. А горщики? двадцять гривень. Горщик для запікання. Доброго дня. А скільки лебідь коштує? триста п'ятдесят. А що за камень? Не знаю. Онікс? триста п'ятдесят.
пятнадцать, бо те отрезные.
тридцять п'ять, так?
Вот это тридцать пять, да.
Так.
Да.
Угу. Угу. Дуже гарно.
Да.
Угу. На жаль, зараз не модно носити хусточки, а така
Ну, а это двадцать, это дятел.
двадцять. А ці кольорові?
А вот эти по пятнадцать, бо они как бы отрезные.
Ага, ага.
Две, ш- два, две стороны обметаны, а две стороны нет.
Ага. Частина кавового сервізу називається Подсніжник, Баранівський фарфоровий завод.
Хусточки хоч і зараз не носять, ну у мене вже дві забра- <laughs> забрали.
А, хтось придбав, хтось буде носити.
Не всі, не всі ж ходять в шапках.
В шапках. Так. До речі, дуже люблю, коли жінка ходить в хусточки. Дуже симпатизує. Так, п'ять кавових пар. Ціна за все вісімдесят гривень. Сумський фарфоровий завод.
У нього носик. Бачите?
Ага, трошки пошкоджений. Так.
Я б його за двадцять гривень комусь віддала.
Два, двадцять гривень, дякую. <laughs>
На сорок п'ять хвилин. До, до...
п'ятдесят гривень. п'ятдесят, сорок, ручна робота. Демонструю свої знахідки. Ну не тільки свої, а і Миколки. Ось, будь ласка. Навіщо тобі олень?
А, чтобы он помогал мне.
Щоб він допомагав тобі, так? Ну, це добре. Дві кавових чашечки, так? Так, а мої знахідки: дві кавові чашки. Ціна за одиницю сто сімдесят гривень. Дана пропозиція є в телеграм-каналі. Пташка, Васильківська майолика та чотири тарілки для перших страв. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Продані через телеграм-канал. На цьому будемо завершувати наш відеоогляд, нашу прогулянку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!